Готові спідниці прикрашалися оксамитовими стрічками. Можна було нашивати поздовжні такі поперечні смуги різного мережива. Так само, як от зроблена ця оксамитова стрічка, так само прикрашали і льоном. Для цього вирізалась е, смуга тканини шириною чотири сантиметри. З одного боку запрасовувалась на пів сантиметра. І якщо вважати, що це низ спіднички, перевертаємо на виворіт, накладаємо смужку льону, запрасований край лежить поверху і пришиваємо. Передньо можна запрасувати, щоб було легше, і прокладаємо строчку. Ось що в нас вийшло. Такий собі фрагмент спідниці. Дуже гарно, коли поєднується сірий пояс і сіра оздоба понизу.